Сьогодні ми знову повернулися до стін п'ятого ліцею, але тепер вже до дев'ятикласників. Поставимо їм цікаві та каверзні питання. Чи вірно молодь відповідає? Мені цікаво, вам цікаво, тож ходімо разом. А хто такий філателіст?
Філателіст? Я не знаю, не таких.
Ну, що тобі на згадку приходить там? Філателіст.
М, Може, з музикою щось.
Бачиш варіанти готує Філадельфію. Ну ні, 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 не в тему, це не то.
З музикою, може, щось зв'язано.
Філателіст, у неї дуже цікаве хобі, вона дещо збирає. Як гадаєш, що саме?
Рибу чи?
Р- рибу збирає? <laughs> Окей, давай наступне питання тобі. Скажи, будь ласка, кого з українських письменників цікавило питання «Хіба ревуть воли, як ясла повні?»
Повторіть питання.
Кого з українських письменників цікавило питання «Хіба ревуть воли, як ясла повні?»
Письменники українські, так? А цей письменник дуже популярний.
Звісно. Це і в ЗНО є.
Може, цей. С- с- Панас Мирний?
І це... Правильно, оплески, молодець. Скільки літер у слові п'ять?
П'ять. Ой. Чотири.
Чотири. Молодець. Дівчатка, на вас вся надія. Давайте, хто такий філателіст?
Я без понятия.
Не ексгібіціоніст, філателіст.
Фу, я не знаю.
Ну, що він може збирати? Так подумай, от якщо... Це, там вже підказує тобі, що він збирає.
Я знаю.
Давай.
Марки збирає.
Марки збирає, вірно. Коли народився Тарас Григорович Шевченко?
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого.
чотирнадцятого, да.
Молодці. Тоді назвіть мені три його найвідоміші твори.
Кобзар. А, нет, нет, это збір, да, секунду.
Це твір?
Еще раз, твори?
Да. Три його найпопулярніші твори, вірші, що хочеш, кажи.
Я все забыла. Кажи, сон. Сон?
Ну,
Повіт е, і е, цей е, м, Кавказ. Щось таке було.
Наверное, я не помню.
знову вам підказую вже.
І мертвим, і живим.
Щось будете цитувати, ні? Ні? Ну, добре, йдемо далі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
дванадцять, молодець, браво. Скажіть, будь ласка, для чого потрібні губи?
Щоб балакати.
Щоб спілкуватись. А ще варіанти?
Цілуватись.
Цілуватись. Ну, ми не будемо питати у тебе про поцілунки на камеру, тому що чи дев'ятий клас, чи рано. А ще от спілкуватись, цілуватись.
Ну, фарбувати.
Фарбувати губи можна, так. А в тебе що за варіант?
Щоб їжа з рота не вивалювалася.
Також варіант. Молодці. Це, в принципі, на логіку питання, немає вірної відповіді, воно губи багато для чого потрібні. Ви, в принципі, сказали свої варіанти. Назвіть, будь ласка, найбільший орган людини.
Шкіра.
Молодець. Скажи, будь ласка, хто такий Капітошка?
Капелька, мультик есть такой.
Крапля в мультику, молодець, да, є. Поясни вислів персона нон грата. Що воно означає?
Ну, що ж таке означає? Е, на нон-грата, м, грати не за, га- не за гратами.
Щось дуже важливе.
Вільна персона?
Навпаки, ні, ні, не вільна персона.
Навпаки, за гратами, зек якийсь.
Зек? <laughs> Ні, це не зек, ну майже, можливо, десь. Але це означає небажана персона. Не зек, ні. Давай ще до тебе питання. Ну, а хтось, можливо, їх любить, розумієте? І для когось вони нормальні. Ну, всі люди нормальні, кожен має право жити, як він хоче, та. <laughs> Як буде англійською айфон?
Айфон. Apple phone.
Та все вірно, молодець, просто перевіряю. <laughs> Хто такі апостоли?
Ем,
Посланники Бога.
Ну, в принципі, як... Ну, вони не посланники, давай ще трошки поміркуємо. Хто такі апостоли? Ким вони були для Ісуса Христа?
Учнями або друзями.
Учнями, учнями, молодець, да. В яких трьох станах буває вода?
А. Рід, ну, рідкий, звісно, замор... е, ну, льод, заморожена вода.
А льод – це яка форма?
А, тверда. Рідка, тверда і газоподібна, да.
Хто такий гомо сапіенс?
Не знаю.
Ну, от твій сусід гомо сапіенс?
Ні.
Ні? Вибач. <laughs> Хто такий гомо сапіенс?
Людина розумна.
Молодець. Бачиш, він тебе назвав нерозумним. Отак і буває. Скажи, будь ласка, кого позначають хрестиком та нуликом? Питання з біології.
А.
Є ікс ігрек, а є ікс нулик.
Чоловік та жінка, вроді, та?
Да, ну от, хто з них чоловік, а хто жінка? Хто ікс ігрек, а хто ікс нулик?
Жін... е, Жінка це нолик, а хрестик це чоловік. Або ні?
Ні, як X, хрестик і нулик – це <laughs> жінка, а ікс ігрек – це чоловік. Ну, нормально, окей, засчитуємо, було. Якого роду слово шампунь?
Е,
Зараз почекайте, окуляри одіну.
середнього?
А ну да.
Це, напевно, він.
Він чоловічий, чого? Все він. Чоловічий, да. Хто є правителем найменшої країни світу?
Найменша
Давайте поміркуємо, яка взагалі найменша країна світу?
Не знаю.
Не Росія, так, вони, звісно, фуфло, но <laughs> не найменше фуфло, найбільше фуфло.
Ріка.
Ні-ні-ні-ні.
Ватикан.
Ватикан, так, найменша країна світу. І хто є її правителем?
Ватиканець.
Ну, да, він, можливо, Ватикан вже став, коли її очолив, але все ж таки, хто очолює Ватикан і є, в принципі, правителем найменшої країни світу? Я вже вам так намікаю.
Папа Римський.
Папа Римський, молодці, є. Чим відоме місто Нагасакі? Це не бі ті ес, ні аніме, нічого такого. Це щось дуже серйозне.
Ядерные боеголовки
Що трапилось там з ядерними боєголовками?
производили, взрывались. Не,
Чув взагалі про Хіросіма та Нагасакі?
не знаю. Я,
Там дещо дуже жахливо відбулося в сорок п'ятому році. Так, пов'язане з я...
я... Ядерные выпуски?
Туди скинули я ядерні вибухівки?
Да.
А хто, знаєш?
С Ш А.
Так, саме у сорок п'ятому році С Ш А вони е, скинули туди ядерну бомбу. Тому тоді, тоді дуже... Що? Ну так я допомагаю людям, Жень. Я за дітей, за людей. Які країни входять до Прибалтики? Хто друзі України? Яка Чехія? Яка Чехія, Женя? Не під...
Чехия.
Чехія, Прибалтика?
Как Чехия не друзья Украины?
Я кажу Прибалтика.
Польща.
Прибалтика, дівчат, не... не... Давайте поміркуємо разом. От подумаємо, Прибалтика, звідки до нас шпроти приїжджають, з яких країн?
Естонія.
Естонія? Естонія, так. І ще дві країни.
Латвія.
Латвія.
Латвія, і ще одна.
Літва. Літва.
Естонія, Латвія і Литва.